Сьогодні Україні дійсно потрібно більше зброї, і тут ціла дискусія розгорнулася навколо таурусів. Що ж з цими ракетами? Чи може Німеччина їх передати, чи можливо, можливо буде навіть сумніватися? Давайте розбиратися в цьому. Отже, Таурус для України під питанням. Нова коаліція в Німеччині, можливо, залишить за собою старі страхи Берліна. Попри гучну заяву кандидата в канцлери Фрідріха Мерца про готовність передати Україні крилаті ракети «Таурус», міністр оборони Борис Пісторіус охолодив ентузіазм. Каже, шансів на постачання майже немає. Чому новий уряд Німеччини не готовий змінити курс Шольца і хто в Берліні боїться стати стороною війни? Давайте розбиратися у цьому всьому. Отже, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус висловив сумнів щодо постачання Україні крилатих ракет «Таурус». Дискусія відновилася після заяви кандидата в канцлери Німеччини Фрідріха Мерца, який сказав, що готовий надати Україні таке озброєння. Пісторіус, який зараз виконує обов'язки міністра оборони і може зберегти посаду, до речі, в новому уряді, під час конференції Соціал-демократичної партії у Ганновері зауважив, що хоча були вагомі аргументи на користь постачання таурусів, було також багато вагомих аргументів проти. За словами високопосадовця, лише частину з цих аргументів можна обговорювати публічно. Днями Мерц вкотре закликав і нагадав поставити Україні Таурус, але зауважив, це варто робити лише в координації з європейськими партнерами. Він пояснив це так, що це має бути узгоджено, якщо це буде узгоджено, то Німеччина повинна брати участь. Але Пісторіус, коментуючи цю заяву, зазначив, що не знає жодного європейського партнера з такими ракетами на озброєння. Але, друзі, і ми не знаємо жодного європейського партнера, який би вів е, таку е, жорстоку, е, жорстку боротьбу, скажімо так, ці, ці, ціною власних життів проти агресора. Е, Україна – це єдина країна на європейському континенті, яка дійсно сьогодні бореться, і це точно та країна, якій потрібна ця зброя, так само, як і говорити про системи П П О, яких досі не вистачає. Це не тим країнам, які сьогодні, можливо, побоюються можливого наступу Росії. Україна сьогодні насамперед дійсно є таким форпостом і є фортецею для всієї Європи. Тому тут навряд чи ось ці слова можна акумулювати до того, що в когось таких озброєнь немає. Це дійсно має бути в першу чергу в Україні. Так от була ще одна думка, зокрема Матіас Мірш, генсек Соціал-демократичної партії, з якою Мерц має сформувати коаліцію, він вважає, що а, насправді Мерц відмовиться від ідеї постачання Україні Таурус, коли ознайомиться із секретною інформацією. Далі процитую. Каже, я припускаю, що Мерц після того, як він буде повністю поінформований відомствами, Ще раз, дуже чітко все зважить, і ми приймемо це рішення разом. Я виходжу з того, що ми не хочемо сприяти ескалації тут, а що ми не хочемо стати стороною війни. Усі ті причини, які призвели до того, що ми не поставили Таурус. Цитує Мірша видання Тегешау. Ну, бачите, тут, на жаль, є побоювання досі в Німеччині стати стороною війни, хоча, очевидно, сьогодні і зрозуміло, якщо війна в Україні продовжиться, якщо Україна, не дай Боже, не вистоїть, от саме країни Європи, вони будуть наступними. І вже нещодавно, не дарма глава розвідки Росії Наришкін саме країнам Балтії, Польщі угрозив, будучи, до речі, в Білорусі, казав, що ці країни можуть бути наступними жертвами, якщо будуть якісь певні протистояння із НАТО. Я, до речі, нагадаю, що канцлер Німеччини Олаф Шольц, який залишає вже незабаром свою посаду, він категорично виступав проти постачання таурусів. Його головним аргументом було те, що Німеччина в разі надання крилатих ракет Україні ризикує бути втягнутою у російсько-українську війну. І він казав, що я проти того, щоб з поставленої нами зброї стріляли вглиб території Російської Федерації. Він так само стверджував, що розгортання таких систем вимагатиме участі німецьких військових, про що, за його словами, не могло бути і мови. У новій коаліції і у новій угоді між Ха Де Ес Ес і Ха Де Ес і Ес Ен Пе Де нічого, каже, не було сказано про можливе передання крилатих ракет. Ну, якщо говорити дійсно сьогодні про можливу участь ось тих самих військових з Німеччини, тому, здається, тут Україна вже точно продемонструвала, що вона а, може вчитися, що, очевидно, аби нам дали час і можливості, впевнена, що наші військові би відправились до Німеччини і дійсно би навчилися і освоїли. Тим більше сьогодні дійсно от весь світ дивиться на те, як Україна освоює в режимі реального часу нові зразки, в тому числі українського озброєння. Дуже багато країн сьогодні, які мають свою якусь новітню зброю, насправді мріє про те, щоб це також було використано в реальних умовах бойових дій. Тому очевидно, що українці – це точно ті, які могли би сьогодні показати, як воно працює, і тим більше не було би проблемою навчитися. Якщо говорити загалом про Європу і про роль Європи, от напередодні глава уряду Чеченської республіки Ічкерія за кордоном, політик і польовий командир Ахмед Закаєв відкоментував усе, що відбувається, от усі страхи Європи. Ну і, звісно, він казав про те, що на його думку, все ж таки сьогоднішня ситуація, навіть якби нам здавалося, що вона критична, що Європа, можливо, повільно діє, ну а Штати сьогодні поки що в якомусь такому режимі невизначеності щодо Росії, все ж таки він впевнений, що усе це грає сьогодні на руку Україні. Давайте почуємо, що каже Ахмед Закаєв, і продовжимо обговорення.
Россия сохраняется как империя, эти проблемы будут существовать и останутся для всех, не только для чеченцев. Сегодня дело в том, что сегодня Путин или эта система перестала быть исключительно чеченской проблемой. А с недавних пор, с двадцать второго года, эта система перестала быть исключительно украинской проблемой. Мы знаем, что сегодня весь мир обеспокоен тем, что происходит сегодня в Украине. И все а, прилагают усилия с тем, чтобы вот это не повторялось в их собственных странах. Соседние страны, соседние государства, которые находятся на расстоянии, на, на близком расстоянии с Россией, они очень серьезно обеспокоены. Может быть, где-то за океаном, на другом континенте еще как бы подумают, как и что делать с Россией и как с ними быть, выбрать для себя стратегию или союзника, или противника. Они еще гадают. Но для европейского континента этот вопрос уже не стоит. Они понимают и признают, что Российская империя, Россия представляет смертельную угрозу для их будущего. И поэтому мы не должны персонифицировать вот эти проблемы, которые сегодня как бы олицетворяются, то, что на, происходит на территории России Путиным или Кадыровым или другими какими-то персоналями.
Ось таку думку висловив Ахмед Закаєв. Звісно, сьогодні, очевидно, Росія є загрозою для всього світу. Тут лише питання, коли остаточно весь світ, особливо Європа, це зрозуміє. Ну, а якщо підсумовувати, то, звісно, попри зміну політичного ландшафту в Німеччині, страх ескалації і небажання брати на себе відповідальність за новий рівень підтримки України, вони, на жаль, поки що можуть продовжуватися, але все ж таки визначити курс Берліна вже можна буде, звісно, із початком вступу на посаду нового канцлера Мерца. І, можливо, дійсно його заяви, ба більше дії будуть точно більш рішучими.